Запечені млинці чи налисники з курячим філе, грибами та сиром, можна іншу начинку додати. Налисники я готую на кип'ятку, детальний рецепт можете побачити в мене ще окремим відео, тут я теж все напишу. До яєць додала сіль, молоко, далі частину борошна, іншу частину борошна, все перемішала, в кінці додаю кип'яток, все перемішую до однорідності і ще додаю соняшникову олію, можна, звісно, якусь іншу. І смажу все стандартно, як завжди, з обох сторін. Якщо мені потрібна велика кількість налисників, я чомусь завжди готую за цим рецептом, мені він подобається. Готуємо начинку. Куряче філе нарізаємо не дуже великими шматками, цибулю нарізаємо на половину і далі ще раз на чотири частини, тобто далі печериці так само нарізаю. Тут з начинкою можна експериментувати і додавати будь.